Святкові вогники новорічної красуні ялинки запалали і у центрально-міському районі. З наступаючим новим роком дорослих та дітей привітали секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко, депутат облради Микола Веропотвелян, голова Центрально-міської райради Ірина Салтовська, депутати міської ради і представники Центрально-міської районної організації партії регіонів.
Я всех вас поздравляю с этими праздниками. Желаю вам радости, здоровья, чтобы каждому из вас пришел тот сказочный Дед Мороз, но принес настоящие подарки. С праздником вас, дорогие!
Дорогие ребята, разрешите вам пожелать в наступающем году быть счастливыми и радостными, приносить успехи и радость своим родителям. Конечно же, чтобы вы были здоровы, чтобы у вас всегда были новые надежды, новые мечты, потому что старые уже у вас исполнились. Вот пусть у вас будет душа наполнена надеждами, верой в себя. И вам желаю больших-больших успехов. С праздником!
Завітали на свято і Дід Мороз та Снігуронька. Неочікуваною та яскравою була поява американського Санта-Клауса, який приїхав на мотоциклі. Вони привезли з собою подарунки, виступи творчих колективів і вогняне шоу. Після запального флешмобу у виконанні маленьких глядачів яскравими вогнями запалала головна ялинка району. Діти співали, раділи та водили хороводи навколо новорічної красуні.
Мне понравилась здесь елка красивая, понравились выступы всех людей, которые здесь танцевали, пели.
Сегодня мне больше всего понравились, как парад проходил, потому что тут даже была наша любимая учительница.
Понравилось, как пели девочки, как танцевали. Мне сегодня практично все понравилось.
Понравился парад <clears throat> Дед Морозов и как на мотоциклах ездили.
Не забув Дід Мороз і про тих дітей, які не змогли потрапити на святковий вечір. Напередодні новорічних та різдвяних свят депутати райради завітають у сім'ї, де проживають діти пільгових категорій. Це ініціатива Центрально-міської районної організації партії регіонів і виконкому райради. Такі акції проводяться у рамках програми президента «Діти – майбутнє України».